Більше двохсот юних науковців з усієї області завітали до Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка. Дослідників-старшокласників зібрала науково-практична конференція, присвячена пізнанню історичної минувшини Полтавщини в іменах видатних діячів в галузі науки і техніки.
Для того, щоб мати успіх в науковій діяльності, треба вивчати досвід видатних людей, брати його за основу, враховувати в своїх наукових дослідженнях і досягати нових вже успіхів на сьогоднішній день.
Конференція охоплює науково-природничий, історико-географічний, хіміко-біологічний напрями, а також напрям філології та мистецтвознавства. Школярі висвітлювали творчі та життєві шляхи і науковців, і освітян, і винахідників, і письменників, що прославили Полтавську область.
Моя робота присвячена Юрію Кондратюку, людині, ім'я якої носить даний університет. Складності були в даній роботі, та, в принципі, не було ніяких складностей. Було тільки така цікавість дізнатися щось нове про цю людину, адже ім'я досить відоме.
Я не вперше беру участь в конференції. Минулого року я також брала участь. Минулого року я досліджувала творчий шлях Володимира Малика, а цього року досліджую творчий шлях Ольги Хало. Мені допомагала моя вчителька української мови та літератури, також сама письменниця. Я з нею неодноразово зустрічалася особисто, і вона дуже допомогла.
Директор Полтавської обласної малої академії наук відзначає, цього року кількість учасників значно збільшилась, майже на сорок відсотків. Навіть довелось внести перші зміни у початковий план проведення конференції.
У нас, я можу сказати, така ситуація виникла. Ми хотіли в іншому, ну, в залі засідань вченої ради, але вони б не помістилися, то ми в актовий, малий актовий зал. Надіюся, що на третій рік цієї конференції нам знадобиться великий актовий зал, тому що цікавість дітей до цієї конференції, до історичної минувшини Полтавщини зростає з кожним роком.
Діти пізнають історію рідного краю, вчаться самостійно досліджувати біографії відомих діячів. Проте такі конференції мають користь не лише для них, а й для наукового процесу взагалі, відзначає доцент історичних наук ПолтНТУ Надія Кочерга.
Саме такі науково-практичні конференції дозволяють, приїхавши на цю конференцію, обмінятися знайденими і відкриттями, і знайденими фактами, подіями, явищами і таким самим рухати дослідницьку краєзнавчу роботу вперед.
До речі, за результатами всеукраїнського конкурсу МАН дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого навчального року Полтавське територіальне відділення МАН у національному рейтингу посіло сьоме місце, наголошує Володимир Онищенко. І тепер в планах не просто зберегти цей результат, а потрапити в п'ятірку кращих.